На Волині горів будинок. В палаючому приміщенні виявили бездиханне тіло чоловіка. Як повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області, двадцятого листопада близько опівночі трапилась пожежа у селі Звози Ківерцівської громади. Горів дерев'яний будинок. Сусіди помітили полум'я, викликали рятувальників і кинулися на порятунок господарю. Ще до прибуття надзвичайників люди винесли його з охопленої вогнем будівлі. З'ясувалося, що вогонь, який спалахнув у прибудові, поширився на покрівлю і житлові кімнати. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Господаря з отруєнням чадним газом та опіками обличчя, рук і спини медики госпіталізували до лікарні. Його стан важкий. Причини пожежі встановлюються, ймовірно, вона спричинена коротким замиканням електромережі. Крім цього, на Ковельщині вночі горіла хата-пустка. За попередніми даними, пожежа трапилася через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб.